Добрий ранок. Сьогодні в мене пізній сніданок. Я ще трішечки хворію, ніби як так вниз говорю. Хоча мені здавалося, що я вже видужала, але все рівно, нежить періодично повертається. Сьогодні, як я вже сказала, сніданок пізній. У мене вже тут робота кипить, борщ вариться, пральна машина пере, посудомойка миє. Коротше, все происходить. Я нарешті сіла випити каву. Сьогодні це американо запашне. Тому сьогодні ось такий солодкий сніданок, але зазвичай на сніданок я люблю просто тост. Ну, сирники. Вже давно, правда, не смажила, тому що Олександра в Києві якось не до сирників. Я люблю просто тост, звичайний білий хліб обсмажити. Я це роблю, ну, типу, в такій грільниці, знаєте. І на цей смажений хліб я люблю його їсти з варенням <laughs> і кавою. Це такий в мене зазвичай сніданок. Але сьогодні мені ліньки робити той хліб, то я таке солодке. Я люблю солодкі сніданки. Якийсь круасан там з шоколадом чи з кремом. Ну, в общем, такі сніданки солодкі, це прям моє. Я люблю всякі сладості. Саме на сніданок. Тому буду снідати. Так, я протестила Dior Sauvage. Ось цих, конкретно ось цих три. Тут у нас парфум, еліксир і Eau de Parfum. Три версії. Ну, розпочнемо з Eau de Parfum. Ось я його нанесла на шкіру. І він, ну, такий симпатичний чоловічий люкс, але я повинна сказати, що Sauvage ніколи мені особливо не подобався. Ну, він приємний, безумовно, приємний аромат, але так, щоб я собі його купила, або там купила своєму чоловікові, такого не було, щоб я там, знаєте, голову втратила, тому що мені так подобається Sauvage. Такого ніколи не було. Але аромат непоганий. Він стартує корицею для мене. І коли я дивлюся ось на цю картинку, ніби як щось таке нагадує мені корицю, я не знаю, що це таке. Ніби як долька апельсину присипана корицею. Тут багато лаванди, тут відчувається кардамон, ще якісь спеції, він такий теплий, аромат більш на прохолодну пору, як мені здається. От я його зараз прямо нюхаю. Ну, такий непоганий, ну, в базі такий відверто чоловічим стає, знаєте, немає тут якогось унісексу, як на мене.
А далі скажу про ось цей парфум. Чомусь я думала, що він буде класний. Він стартанув прям, знаєте, якимось одеколоном. Я навіть здивувалася, того, що я думала, що версія парфум має бути більш насиченіша і так далі. Ось така обкладинка, ось так виглядає. Він справді якийсь такий свіжіший, ну, принаймні хвилин 15 перших, він прямо такий свіжий. І далі він тепліти починає. Тут так само, тут багато цитрусів, і лаванда, якісь перчики. Ну, як на мене, в базі вони мало чим відрізняються. Оде парфам і парфам. Вони схожі, ну, можливо, там якісь, знаєте, деталі, нюанси, в яких я особливо не розбираюсь, так скажемо. От. Але обидва такі непогані чоловічі люкси. Ну, але без фанатизму, так сказати. Да? Ось цей мені сподобався набагато більше. Ця версія Еліксир. Він у мене нанесений на другій руці. Зараз я... О, він мені кавою пахне. Тут багато кавових зерен. І багато, це, здається, 21-го року цей еліксир, якщо я не помиляюсь. Тут багато кавових зерен, знаєте, ніби кава з кардамоном. Ну, тут реально кава з кардамоном, і ось цей перчик такий солодкавий, в мене він є навіть, мені його підписниця надсилала, сичуанський перець. Він так солодко пахне. Блін, оцей прикольний реально. Цей більше унісекс, я би сказала. Ну, але, як посмотреть. Ну, проглядається там ось ця база саважівська, типу, от лаванда, цитруси. Все те, що я не люблю в чоловічих ароматах. Ну, але завдяки ось цій каві, я не знаю, є там кава, я думаю, що кави там нема. <clears throat> Але я її чую. Ну, щось таке схоже на каву. Точно ніби як кава з кардамоном. Угу. Мені ось цей сподобався більше за ось ці дві версії. Ну, загалом такий, ну, добротний типу люкс. Але без фанатизму, як я сказала. Еліксир класний. З усіх трьох мені сподобався еліксир. Напишіть, який у вас улюблений, якщо ви взагалі любите Саваж. Хотіла показати ще вам от посилочка знову від моєї глядачки Анастасії мені приїхала. Тут багато різноманітних ароматів. Я дуже рада, того що я не знайома з цими парфумами. Подивіться, ціла величезна мініатюра від Maison Margiela Replica, це у нас By the Fireplace. Я була не знайома з цим ароматом, мені було дуже цікаво з ним познайомитися. Перед тим, як от, власне, з ним познайомитись, я колись купувала собі від Левант ось такого арабського клону. Це у нас що? Я не знаю, що це за бренд, Латафа чи ні. Дуже багато людей хвалять цей аромат на фрагрантиці, кажуть, що він реально схожий на ось цей By the Fireplace, але я би так не сказала, якщо чесно. Це шикарний аромат, мені він дуже сподобався. Він, ну, я от нанесла собі <clears throat> на руку, він пахне якимось солодким копченням, <laughs> скажімо так, знаєте, якісь ніби як карамельки плавляться. Отак, я би не сказала, що це прям камін, що це там прям якісь, знаєте, дрова, там оце все потріскує в каміні. Мені не зовсім так. Мені якісь солодкі цукерочки, які плавляться, власне, на кострику такому. От. І оця штука. Ну, по-перше, треба сказати, що такі від Леванти люди – це зло. Це просто зло. Оцей пластиковий спрей – це жах. Це така вонь. Я не знаю, потрібно хвилин 5, щоб аромат вивонявся спочатку. Оце от воніще. Наносиш на шкіру і просто така воніща від свого від Леванта, ну це жесть. Оці всі від Леванти, вони дуже класні. У мене, до речі, є вітрина на кремчику, я розпиваю виключно ось такі від Леванти. Тобто скло і металевий спрей. Метал повинен бути, ніякого пластику, бо це, ну, це знущання. Просто цей аромат, він хімозний, він старт в нього дуже хімозний, як на мене. І він такий ледь удовий чи що. Тут я взагалі уду не відчуваю. Для мене тут кастрик, як я вже сказала, і карамелька плавлена. То тут хімозина. От перших 15 хвилин, але знову ж таки, через ось цей страшенний пульвик в пластику мені важко бути об'єктивною, так би мовити. От перших 15 хвилин це просто хімозина з удовими такими натяками, ніби як, горілими. І в базі він більш вирівнюється вже з ось цією реплікою, але, ну, все рівно не один в один, як на мене, хоча схожі. Ну, вони схожі, але це набагато якісніше, красивіше. Ну, ви знаєте, я взагалі прихильник арабських ароматів, в мене їх є багато, але оце я собі не куплю, незважаючи на те, що в нього дуже гарні відгуки. Це не моє.
Ну, я відчуваю в ньому ту зловонну хімозіну, так сказати. Ну, і взагалі, я пам'ятаю, коли він до мене тільки приїхав, він мені не, ну таке собі, ніби непогане, але ну, не захотілося купити і далі не хочеться. Тому я дуже вдячна Анастасії за цей щедрий подарунок. Обов'язково буду носити зараз. Тут ще такий великий відливант аромату від Мемо. Це Мадурай. Я не знайома, я взагалі з жодним ароматом не знайома. Тому буду тестувати. Тут багато. До речі, Анастасія мені поклала знову Маск Мілану Петра, тому що в своєму огляді я казала, що я абсолютно тут не почула ніякого сходства з Coco Mademoiselle, про яке всі говорять. І вона мені <laughs> зробила ще один відливант, щоб я впевнилася, це воно чи не воно. Дуже дякую. Тут багато ароматів від бренду Profumo di Firenze. Можливо, я зроблю окремий огляд на них. Так, ну і хотіла вам ще показати ось такий бокс, який до мене приїхав від Надії з Польщі. Знову буде відео «Я номіную тебе». Ось такий тег, коли Надія надсилає бокси блогерам. Ну, тобто цей бокс має курсувати між блогерами, всі скажуть свою думку. От, мені цей бокс передала пані Світлана. Я ще його не тестувала, ніс все ж таки не в порядку, я його трішечки відклала, буду обов'язково тестити. Цікаво, тому що вже один аромат я спробувала. Це, до речі, мені надсилала Анастасія. Точніше, не цей, це у нас Османтус. Тут просто є Османтус, да? І щоб не пшикати звідси, я поклала ось цей. Анастасія мені надсилала мімозу від New Notes. Молоко, здається, мімоза. Якось так називається. Мені дуже сподобалась та мімоза. Тому я вже как би, трішечки такий кредит довіри, ніби як до бренду в мене є. Подивимося, що я скажу про ці аромати, коли почну їх нюхати. Ну і ніби як бонусом Надія так само передала ось такі аромати. Це якась нова лінійка від бренду Каялі. Друзі, спойлер, це просто, ну, це не парфумерія, я не знаю, що це таке, це жах якийсь. Ну, я дуже перепрошую всіх, кому подобається Каялі, можливо, оця от лінійка Вакай, чи як воно правильно прочитати, Вакай. Ну, там такі симпатичні флакончики, все. По-перше, дуже завищена ціна на них, а звучання, ну... Ой, Боже, я не знаю, якби воно мені попалось на сліпому затесті, я навіть не знаю, що би я про нього сказала. Ну, це солодке, липке, якесь, ну, чудо-юдо. Ну, я дуже перепрошую, але Абсолютно не моє. Просто все липко-солодке, отаке, от якесь ледь хімозне. В общем, це не парфумерія, я не знаю. Мені абсолютно не сподобались всі чотири аромати. Просто жах. От. До цього кредит довіри є, побачимо, як мені ці аромати будуть. Я, звичайно, відео запишу. Не знаємо ми грибні місця, тому сьогодні купили, ну, як чоловік купив на базарі грибочки. Білий ось такий гриб, тут пів кілограма. 300 гривень у нас на базарі продаються гриби. Якщо чесно, то я не дуже любитель ось таких білих грибів, але інколи можна. Я пам'ятаю, коли ми жили в Італії, вони були страшенно дорогі, там люди збирали, продавали щось по 30 євро і вище, ну, в залежності від розміру. І, ну, італійці багато куди додають ці гриби. Тому я вирішила, най будуть. Я люблю пасту з цими грибами. Приготую пасту. Ну, заготовочку, так сказати, зроблю для пасти. Ну і опеньки, кілограмчик опеньок 150 гривень. В Україні якось, я не знаю, місця, де би ці опеньки плодились, де їх збирати, бо я пам'ятаю, в Італії чисто випадково ми гуляли і натрапили на опеньки, просто їх там було, не знаю, море, ми, напевно, півванни зібрали. То було круто. Ми просто їли і морозили, і все, що хоч з ними робили. А зараз от просто купили і на заготовочки. Хочу показати вам аромат. Перший парфум, який в мене, напевно, стух, ну, але не зовсім. В нього підбилися верхні ноти. Це Lolita Lempicka, 30-ка. Купувала я цей аромат в Дюссельдорфі на блошиному базарчику. Купувала, ну, в залишку десь менше половини флакона. На той час, коли я була в Німеччині, в мене не було ароматів. Ну, ви пам'ятаєте, хто за мною слідкував, коли я була в Німеччині. Я завжди ходила на блошку, щось там вишукувала. Ну, от, купила цю Лоліту і тоді нею користувалася, а приїхала в Україну, просто поставила в дальній куток, і тут щось мені захотілося скористатися цим ароматом. Я дістала його, пшикнула і поняла, що він скис, але через 10 хвилин оця вся ацетоновість, така кислота минула і залишилася, власне, Лоліта Лемпіка. Я зрозуміла, що аромат з підбитими верхніми нотами Ну, я, звісно, розстроїлась, але не дуже, того що, ну, в принципі, <clears throat> це був залишок у флаконі, і вже досить такий древній. Непонятно, як він зберігався, тому що на блошиному базарі просто ставляться на вітрини, там немає жодного затінку, все на сонці стоїть. От, я, коротше говоря, прала всі свої шарфіки, шапочки <laughs> зимові, і коли я їх випрала, я просто так пшикала, знаєте, на шарфіки, складала їх в шафу. Просто шкода було аромату викидати, тим паче, що, як я вже сказала, підбиті лише верхні ноти. Тому таке буває. От, але всі свої аромати я зберігаю в шафі. Ви знаєте, я вам показувала, шафа в мене з ясеня. Вона повністю дерев'яна, вона щільна, там глухі двері. Я дуже рідко дістаю флакони, кудись там їх талепаю, тобто вони в мене просто стоять недвіжимі, так сказати. Я дістаю аромати тільки для відео, ну або якщо мені хочеться щось понюхати і все. Стараюсь ними не бовтати, ви поняли? Отака Лоліта Лемпіка. Пока-пока. За вікном вітер, холодно. Ну, хоча листя ще зелене, як ви бачите. Вже від басейну тільки сліди залишилися. Потрібно ще там трішки порядки понаводити на городі, в саду, але так не хочеться. Така холодрига, якась така мерзенна погода. Тому сижу в хаті в затишній і не хочу навіть носа показати на двір. Все, друзі, на цьому з вами буду прощатися. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па.